двадцять третього і двадцять четвертого березня в Пирятині проводяться командно-штабні навчання Пирятинської ланки державної системи цивільного захисту населення. Перевіряються дії служб при загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій.
В ході командно-штабних навчань перевіряється готовність органів управління, сил та засобів цивільного захисту населення. Проводяться тренування оперативного складу служб цивільного захисту району. До навчань залучені комісії з техногенно-екологічної безпеки, комісія з евакуації, протиепізоотична комісія. В навчаннях беруть участь Державна служба з надзвичайних ситуацій, відділення поліції, ветеринарна та медична служби. За легендою навчань двадцять третього березня на місцевості в умовах реально наближених до справжніх відпрацьовано надзвичайну ситуацію з ліквідації наслідків стихії, техногенну аварію з витоком аміаку та виявлення африканської чуми свиней. Щодо останньої змодельованої ситуації захворювання свиней, учасники навчань показали відмінні результати, оскільки в недалекому минулому реально ліквідували африканську чуму свиней у селі Харківці. Вже наступного дня буде відпрацьовано надзвичайні ситуації, пов'язані з терористичною загрозою та вибухонебезпечними предметами. Про це вже у наступному випуску новин.